Шосткинська центральна районна лікарня продовжує ремонт приміщення для встановлення ангіографа. Це цифровий рентгенапарат, який дозволяє обстежувати хворих з серцево-судинними та неврологічними хворобами. Крім цього, незабаром розпочнуться ремонтні роботи для підготовки реабілітаційного відділення для важких хворих. Наразі проводиться спільна робота з Європейським фондом. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ближчим часом планує підрядник приїхати до нас, щоб узгодити початок робіт, всі умови тощо. Вони планують до кінця жовтня закінчити роботи.
Своєю чергою міський голова Микола Нога закликав головного лікаря визначитись з обладнанням, яке повинно бути у новоствореному реабілітаційному відділенні.
Дати пропозиції їм, вони ж сприймали пропозиції по обладнанню. А це і основна допомога військовим. Реабілітаційний центр або відділення, як там ми будемо його формувати в кінцевому напрямку.
Крім цього, медична галузь Шостки готується до зими. Зокрема, йде ремонт дахів медичних закладів. За минулий тиждень до терапевтів звернулись понад 2000 пацієнтів.
Надано 2335 електронних направлень, виписано 1548 електронних рецептів, з них 820 на реімбурсацію по програмі «Доступні ліки». Готуємо приміщення структурних підрозділів до зимового періоду, оглядаємо та проводимо ревізію топкових, очікуємо постачання дров.
Як зауважили лікарі Шостки, медична допомога військовим залишається в пріоритеті.
Вони обслуговуються позачергово в нашому закладі, підтримуємо ініціативи волонтерського руху.